Що ж, друзі, розпочався у нас поєдинок уже четвертий на полі номер два. В об груповий етап. Ну і команда, яка в першому своєму матчі поступилася е футболістам гладіатора, мова йде про. Шум Сіті. Гратина проти Вікіна. Вікен виграв свій перший матч. Ну і що ж, цей поєдинок, обіцяє буде дуже-дуже цікавим, дуже і дуже гарячим. Добре, фінат! Так, якраз таки чуємо ми емоції футболістів команди Шум Сіті. Кончений турнір! Ваня, бонь! Жартує, так? Ну і що ж, є передача? В таку упас ми потрапив, друзі. Ну Арбітрів дає передачу. Ну що ж, потрохи вже будемо знайомити вас із перебігом цього турніру. Ну і за регламентом хочемо відзначити, що на нас чекає груповий етап, який ж насправді десь добігає кінця. Ну а завтра у нас буде плей-офф. Ну і в раунді плей-офф у нас буде дуже гаряче. Дуже гаряче, і це ще слабко сказано. Це ще м'яко сказано. Тим часом знову ж таки помиляється голкіпер команди Вікінг. Його сава м'ячем, його пас. Шовак. Пробиває Кушнір. Ми пробиваємо з суперника знову віки. З Кушнір добігає до кінця. М'яч виходить за межі футбольного поля. Кутовий удар, де команди в білому удар воротах і забиває отар і із передачі Валентина Кушніра. Рахунок відкрито. 1-0. Один-нуль. Команда Шум виходить вперед. Іосава. Його пас. Ну і що ж, вікінги знову бере м'яч під власний контроль. Побачимо, як буде розвиватися ця Та така команда у чорному. Буде пас, є передача, удар по воротах і один, один одразу ж пропускає команда Клубушу. Ну що ж, одну один починатимуть шумівці заново. Або як вони називаються в цьому турнірі? Шум-Сіть, Манчестер-Сіті. Ми декілька футболістів ми бачимо, що й Бакитну під білими маніжками. Атакують знову футболісти команди Вікінг. Дуже хороша передача в виконанні Василя Шолока. Прокидав між ніг супернику. Є знову пас. Просувається з м'ячем. Зараз футболісти Вікінга. І що ж, рахунок може у нас змінитися. Іфи аватар з м'ячем проходить повз кушніра, обігри свого партнера. А ось суперника обіграти не вийшли. Іфа. Аватар Іфа. Його передача назад. Виносить м'яч, гравець який дуже схожий на Едуардо Камєлінга із Мадридського реалу. Пасного кіпера розпочинає з глибини команда Шум. Ну відзначимо на противагу від на відміну від першого поєдинку на цьому турнірі. Шумівці десь перестали боятися грати. Вони грають першу номеру. Наразі забили гол. Бачимо Шовак, його на кучні ракетнір. Дограє до кінця його пас на голкіпера. Підключається Мар'ян, пас на Шовака. Василь Шовак. Що зробить? Його передача на аватара. Перехопленні від Вікінга. Дуже непоганий момент. Удар по воротах і м'яч у, у воротах. Так, м'яч у воротах. Мар'ян пропускає. Рахунок 2-1 на користь команди Вікінг. Василь Шовак поступається місце на полі Івану Боню. І з Іваном Боєм хочеться поспілкуватися зараз, коли його замінять. Ну, Футболіст дуже високого рівня. Дуже багато статті створював на початку першого поєдинку. Звичайно, не зумів відзначитися, але був дуже цікавим. його пас, пушнір, простріл, кутовий удар для команди Шум. Ну і насправді це епізод дуже небезпечний. Іфа пропускає дуже красиво, елегантно на голкіпера. Мар'ян буде пробувати. Пробиває повз ворота. М'яч опиняється у руках голкіпера, Цього разу іншої команди. Знову момент, і голкіпер Цього разу вже. Ну блін, вибачте, за слово, голкіпер страшно від ворота. Залишає команду грі. Передача знову. Кушнір. Є забігання у вигляді і особи. Є підключення від іфи Аватара. Аватар і не влучає у ворота. Виносить м'яч Станіслав Бойко. М'яч доходить до гокіпера команди Шум. Знову передача. Бритає м'яч із паралельного поля, дещо заважає це Атаці, яку просував зараз Кушнір. Просить м'яч. Одна із команд, яка грає на полі номер один. Тим часом Іван Боню Понять з м'ячем. Його передача на Кушніра, Кушнір, його пас. Ну що ж буде удар. Можливо, буде. Але дещо забрився з передачою, з рішенням, чи пробувати, чи віддавати, чи віддавати назад футболіст шум. І тому м'яч переходить під контроль суперника. Знову пас назад. Вікінг атакує і дуже активно він це робить. Передачі на лівий фланг десятки підключається. Ще один пас. Іфе перехоплення. Ні, немає перехоплення. Є удар у виконанні гравців. Вікінга м'яч уходить за межі футбольного поля. Іфе перебуває з м'ячем. Зараз аватар тягне не поспішаючи. Розвертає. Віддає пас на Михайла Малюка, який нещодавно з'явився на цьому футбольному полі. Іван Бонь. Його продач на, на голкіпера. Буде вибивати м'яч. Ні, все-таки віддає передачі і обрізається е, такий собі ужгородський актор Біллярі. Дуже схожий на нього через центр поля присувається така шум. на Івана Боня. Іван Бонь опиняється вже без м'яча. Иван Бонь. то есть стандартное положение, Билли, говорит команда Викинг. Чим и Удар по воротах. Станислав Бойко. Это свою команду в этом эпизоде. Є передача у виконанні Івана Боня. Перехоплення від суперників. Вікінг може свою перевагу збільшувати. Є пас, є удар, буде добивання, а можливо і не буде. Відкож назад, тому футболісти Вікінга на коці поля зараз провають вони з м'ячем. Спробує дати пас. удар по воротах і який сейф. Один з найакстріше, поки на турнірі у виконанні голкіпер команди Шум. Кутовий удар. Кутовий удар для команди Вікінг. Аватар Іфа. Йопас. Василь Височок. Передача. Аватар Йосава. Понять з м'ячем. Прибокає його. Хоче пас, і Він його це виходить зробити. Кушнір пробиває повз ворота. Ще дуже безпечний епізод, і напевно буде гол, ні, не буде голу. Вибачають зараз футболісти вікінга своїх суперників. Не пропускається в епізоді команда Шум. Виходить, зверять голкіпер команди Шум Мар'ян. Шукає момент для передачі, обіграється своїм партнером. Можливо, буде знову сам стріляти. Він не розстріляє цього матчі. Він вже пробував, було небезпечно, але по позвороти, а зараз влучає ствір. Можливо, наступний момент буде гол, а зараз не забуває голкіпер, Тим часом протилежна команда залишив рамку. воріт. Кіпер команда шум. Знову та збойка. Передача. Знову обережно буде виходити з заборону атаку команда «Вікінг». Опиняється м'ячем Кіпер суперника. Шукає варіанти для передачі. Маріан, нагадає, його команда поступається. Є пас, Арія Осава. Пробігає зараз одного суперника, зупиняється на іншому. Відповідь від Вікінга. Буде, можливо, зараз передача дещо в глибину. Будуть відкочуватися з м'ячем назад. гравці команди в чорному. Але підсумку саме для них це володіння. Знову пас. З м'ячем. Десятий номер команди Вікінг, удар його і виходить м'яч на кутовий. Є передача. Стас Бойко. Грає На 23-й номера. Немає удару, є пас, удар зараз. Вже ми побачимо. Саме його спостерігаємо. Василь Шовак, дуже небезпечна атака команди Шум. Не буде удару. Є зрив атаки і можливо це жовта. Атаку, це жовта. Вимагали футболісти шуму червону, як ми свой суперник. Стандартне положення для команди шум. Отож, хто прибуватиме, кошнір б'є. І Станіславоль. Буде котовий. для команди шум? Є пас, і Осава, удар, по Є ще один пас. Ну і ми як Іван Боні буде робити заміну. Василь Шувак покидає межі поля. Да. Василь, ваша команда поступається рахунку, що треба зробити, щоб повернути цю гру? Так, ми це намагаємося зробити, тому що не так і... Давай, не так і багато відстаємо, то більше непогано граємо. Стандартне положення цього разу і розігрують дуже непогано гравці команди в чорному. Ну і Вікінг не реалізовався в момент. e é eu um dóar não, não é na Що ж, білядар дуже небезпечний, з дуже близької до воріт суперника відстані для Вікінга. І може забувати третій гол цілком гравці. Цієї команди бачимо досвід арбітра, атар по воротах. Іфе Аватар забирає м'яч. Знову пас у його виконанні намагався але Не приходить. Аватар Іфе, Знову пас. Саву аватар сам. Бойко підключається до атаки, П'ятою намагався його партнер. За межами футбольного поля опиняється м'яч тим часом. Що ж, буде передача назад. Так, опиняється м'ячем Бойко вибиває вперед. Його сава грає головою. Михайло Малюк підключається. Встречай мяч команда Шум. З м'ячем перебуває знову ж таки футболіст червоному. Є передача, є удар, є спроба щось зробити цікаве. А вона зривається. Так, Чи буде удар? Ні, не буде. Поки що. М'яч виходить за м'яч футбольного поля. Є пас. Михайло Малюк грає. Ну, не вийшли. Еще не пас. Мячи. Викинг. Ну и все ж, потрохи можем уже підводити пиццу. У нас є боротьба. Дуже цікавий матч. Да, порадок від аватара ифа. Помпс. Ну, я так розумію, буде зараз е, кутовий удар. Такий так, і, так е, розводять кутовий, є е, футболісти у чорному. Ну і вікінг е, м'яч на долі секунду Ну Знову кидання. Буде удар, є удар. Ну і що ж, друзі, до вашої уваги, партнери е, проєкту Лобда Ліга. Домашня бужанинка, дуже смачне м'ясо. Центр э, медичний спортивної реабілітації ОВІ. вода Закарпаття Крайна. Спортивний комплекс Зінідін, на базі якого відбувається цей турнір. Офтальмологічний центр Дмитра Горячева. Знаємо, кому доверяється візир. І фічен Брабри. Знову просувається ця атака Вікінга у Баборотах і залишає команду в Ри. Що ж, тоді буде кутовий? Чи що? Для команди Віки. Дуже затяжна знову ж таки боротьба, виходить з неї приможця. Є передача на правий фланг. Аватар. Його пас на правий фланг. Йосава пробиває. Стас Бойко на місці. Фіксує м'яч у власних руках. Ставить його на газон. Його пас. Удар по воротах дуже впевнено Вертає м'яч, під своє рух Це і шум. Перепрошую, кажу рух Шум, звичайно, гучність. Не опасно за Йосава буде стріляти, буде віддавати передачу. Іфе Аватара. Аватар Іфе просуває мяч через центральну лінію Йосава. Аватар Йосава дуже непогано проривається Поступається м'ячем суперника Вікінг переходить Під свій Контроль мяча на половині поля. Мар'ян вправно грає в цьому епізоді залишає поле. Отарія Осав замість нього з'являється інший футболіст, якщо відпіляється Кушнір. Кутовий удар для Вікінга. Пас назад, знову виходить Страж воріт команди Лайтнен на чужу половину поля. Дай, дай чорну, чорну. Лукаш, не? Бойко. Відпасовує на правий фланг. Його там передача. І помиляється зараз футболісти Вікінга. Пас на Аватараїфи. -Іфе. Аватара Іфе передача. Ну і не змогли футболісти Суво шуму показати свою реалізацію найкраще. Знову пас. Ну, але тут уже гравці Вікінга відпрацьовують у бороні. Знову кутовий удар лише для шума. Перехоплення від суперника. Зараз небезпечна дуже атака, виконанні п'ятого номера. Кушніру читає епізод і дає пас на улкіперешова. Выпускаем за линию бокового Васильшова. Ну и добегает логично заваршня цей поединок. Кушнир. Ее пас на партнера. Снова он с мячем. Михайло Малюк будет завостривать. Ее подача назад. FIFA. Аватар грає зараз проти своїх суперників дуже вдало. Аватар збиває зараз темп, відбирає мяч, і Вікінг може забувати ще один м'яч. Так, удар гол. Пінять ще один м'яч у воротах команди. Шум. Михайло Малюк грає назад. Передача на партнера. Ну і що ж нам покаже шум на прикінці цього подинку? Грає ногами Станіслав Бойко. Рятує свою команду зараз побічний угол. Є передача. Знову шумівці атакують перехоплення з боку суперників. Атака Вікінга, і вона завершена з непівсловів. Михайло Малюк. Його передача на партнера. переведення на правий фланг, і м'яч буде суперника. Знову назад. атака Вікінга і ледь не влітає ще один м'яч. я не знаю, який можливо п'ятий. Поки що рахунок 4-1, так? Чи ні? Ну, в будь-якому разі Вікінг попереду і удар по вратах від шуму завершується нічим. Є ще один пас. не пас. Потрібно пробувати. На паралельному полі вже завершився поєдинок. Наш ще не завершиться, але думаю, що це остання атака, можливо, команди Вікінг в цьому матчі. Є передача. Що ж, будуть прибувати, напевно, футболісти шуму. Вони цей матч програли. Вони програють другий свій поєдинок на цьому турнірі. Є ще один пас через лівий фланг. Буде удар, ефектна комбінація, завершується тим, що перехоплять м'яч банально. Футболісти команди Шум. Але Вікінг знову із м'ячем і відправлятиме м'яч. Напевно, назад на гол Кіп, а Ні, Порушення правил проти футболіста команди якраз таки в чорному Ну і Можливо, буде ще один м'яч. у воротах шуму. Так, удар? Ні. Все-таки щастить зараз зараз е... кіпруті команди. Вже був відіграний Мар'ян. І Аватар. Його передача через центр рухається ця атака. Знову пас. І м'яч входить за межі футбольного поля. Аут. Ну і напевно, ну, що це фінальний акорд. цього протистояння для команди Шуму. Передача Шовак може пробивати зараз. Сьомий номер ставить дуже добре спину удар по воротах. Ну і так чуємо фінальний свисток, який фіксує переконливо навіть дуже.